Фармадол. Забудь про головний біль.
Нікополь – місто, яке вже більше ніж 4 місяці під жахливим обстрілом від російських військових. У ніч проти 16 жовтня по місту випустили близько 5 ракет і близько 5 снарядів, в тому числі місто постійно обстрілюється градами. Обстріли вже знищили котельню міського палацу культури, уражені ліцей, кав'ярня, маркет, промислові підприємства, відділення Укрпошти, 3 дев'ятиповерхівки, 21 приватний будинок, пошкоджені 5 ліній електропередач і багато інших об'єктів. Поранення отримали більше 6 людей. І просто зараз з нами на прямому зв'язку людина, яка на власні очі бачить все те, що відбувається зараз в Нікополі. Це волонтер Олександр Криушин, з яким ми зараз спробуємо зв'язатися. У нас зв'язок з укриття не дуже добрий, але ми сподіваємося, що нам вдасться з ним поспілкуватися. Отже, Олександре, доброго ранку, вітаємо вас.
Так, Олександр, є вже у нас на зв'язку? Є.
Так.
Ми вас вітаємо, Олександре. От почався ранок так от у Києві, багато вибухів, працює ДСНС, от пишуть навіть зараз в Сумській області вже зранку 5 прильотів. Яка ситуація зараз в Нікополі? Чи спокійно?
Вітаю студію, доброго ранку. У нас сьогодні була більш-менш спокійніша ніч, як на мене, бо я знаходжуся в тому районі, де було чутно вибухи, але це, скоріш за все, були вибухи з сусідніх громад, бо порівняно з попередніми ночами це було вже не так гучно, не так страшно <laughs> може бути.
Угу.
І зараз тільки що були офіційні повідомлення від голови Дніпропетровського військової адміністрації Валентина Резніченка, хоча я ще не встиг ознайомитись, він вже розказав, які громади сьогодні були обстріляні, але 100%, що сьогодні Нікопольський район був обстріляний, як і кожного дня. На жаль, місто вже перебуває під обстрілом більше 3 місяців, і це відбувається щоночі, щодня. Іноді люди прямо коли перебувають на роботі або ходять на вулицях, вони не встигають фіксувати, що оголошена загроза, і вимушені прямо тікати з вулиць, прямо тікати з-під градів, з-під обстрілів, коли вони чують вибухи, чують прильоти. Місто зараз вже звикло до цих звуків, воно прямо перебуває постійно під вибухами, під обстрілами, це вже стало рутиною. І хоч на початку повномасштабної війни люди в 4 місяці не відчували якихось ракетних прильотів, нічого не чули, останнім часом це для них вже стало рутиною. Вони спочатку боялися, спочатку були і в паніці, іноді люди на емоціях перебувають, і вони розчаровані, відчувають себе покинутими. Але ми всі розуміємо, що про Нікополь постійно кажуть, він має розголос, і ми дуже раді всім, хто підтримує і каже про нас.
Так, всі пам'ятають обов'язково і постійно говоримо про те, як обстрілюють Нікополь, і не лише Нікополя, у нас багато гарячих точок, на жаль. А от ви говорите про те, що ну, от це, на жаль, стало такою рутиною, і люди із вулиць просто тікають, намагаються укритися. По чому найбільше гатять росіяни?
Тут важко передбачити, по чому вони будуть гатити. Спочатку ми намагалися знайти хоч якусь логіку, хоча в нас жодних військових об'єктів тут немає. Але зараз логіка така, що вони просто терористи, вони б'ють тупо по жилих будівлях, по лікарнях, по школах. Мою рідну школу також зачепили, хоч вона ще, на щастя, ціла, але вже без вікон. У нас місто просто все без вікон. Якщо так пройтися по місту, то воно замість вікон у нас тепер ОСБ плити. От воно покрито все деревом. І також б'ють по амбулаторіях, по будинках культури б'ють, на жаль, ще б'ють по історичних будівлях, по пам'ятках, то це, я сподіваюся, що після перемоги ми підіймемо питання, щоб відновити наш історичний центр та архітектурну забудівлю, бо вона також дуже красива і недооцінена була свого часу.
Звичайно, відновлення буде, дай Боже, щоб зупинилися ці обстріли і збереглися життя людей в Нікополі, ну і в інших точках України, звичайно ж, також. Як часто внаслідок цих обстрілів зникає у вас вода, електроенергія і наскільки швидко вдається відновити ці мережі?
По-різному, світло точно зникає після кожного прильоту, тобто якщо в цьому районі був обстріл, а він точно буде, на жаль, то в тому районі буде зникати світло, будуть проблеми з електрокомунікаціями, але намагаються якомога швидше це відновити. Так само і про воду. Був нещодавно випадок, що майже по всьому місту не було води тривалий час, але наші працівники, вони працюють, щоб працівники комунальних структур працюють, щоб якомога швидше все відновити, і вони молодці, бо вони злагоджено та швидко все це налагоджують.
Чи багато людей все ж таки виїжджають, тому що ну, жити постійно під обстрілами, щосекунди загроза життю, от який відсоток зараз людей виїжджає?
За офіційними даними, кажуть, що залишило місто 80 тисяч людей, при тому, що офіційне населення 120 тисяч людей. Можливо, що за неофіційними даними нас було вже менше в місті до повномасштабної війни, але все одно факт є, що близько 80% міста вже залишило Нікополь.
А які загалом настрої у людей, от зважаючи на ті обставини і на те пекло, в якому вони живуть, при постійних прильотах, обстрілах, при тому, що зникає світло, вода і так далі. Про що вони говорять і от описати ті настрої?
Тут така річ, що мені здається, що за 4, ну, вже четвертий місяць ідуть обстріли, і тут люди прямо страшно про це подумати або усвідомити, але вони прямо звикли до цього. Тобто для них це така вже рутина, що вони, багато з них навіть спокійно до цього ставляться. Коли там їдеш в автобусі зранку кудись, люди спокійно обговорюють, куди що прилетіло, що було сьогодні обстріляно, що було, куди сюди сьогодні влучило. Перші місяці повномасштабної війни у нас було більше таке хвилювання зосереджено на тому, що були бої за Енергодар, був ядерний шантаж, і ми тоді боялися за ядерну небезпеку. Зараз це все те саме, але люди, вже їх психіка адаптувалася, і вони вже до цього ставляться більш звично. Іноді, звичайно, коли там прилітає десь поруч, то вони емоційні, і вони намагаються якомога більше поширити серед своїх знайомих, закликають там до розголосу у себе на майданчиках, в соцмережах. Але загалом це вже більш таке звичне явище, і настрої людей зараз помірні. Розочарування, звичайно, є, втома є вже від війни, як і в кожного з нас, але тримаємося разом.
Це, ну, люди унікальні, звичайно, що так навіть в такій атмосфері все одно зберігають оптимізм, позитив і живуть попри все і відновлюють. Ми вам дуже дякуємо і переказуйте, ну, всім вашим близьким і знайомим вітання. Звичайно, вся Україна разом з Нікополем, і ми стежимо, і знаємо, що відбувається, і тому саме з вами вийшли на зв'язок. Тримаємо руку на пульсі, чекаємо ще на наступні розмови разом з вами, щоб ми мали точну інформацію, що відбувається, як живуть нікопольчани. Дякую. З нами на зв'язку був Олександр Криушин.
Дякую.
Дякуємо.
Бережіть себе. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.